6 травня в Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд справи стосовно заступниці директора ліцею номер 25 Людмили Красуцької, яку обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми звернулися за коментарем до обвинуваченої Людмили Красуцької.
І я проти взагалі, щоб ви моє фото і мене знає півміста. Якщо ви це засняли, то, будь ласка, знищіть прямо при мені.
Судове засідання розпочалося зі свідчень Людмили Красуцької. Жінка заперечує висунуті обвинувачення.
Ця справа для мене стала повною несподіванкою. Але при бесіді з працівником СБУ, прокурором міської прокуратури, я зразу ж назвала прізвище людей, хто на мене міг таке написати. Не всіх, але основних визначила правильно. Бо з цими людьми у мене були конфлікти через численні зауваження по роботі. Вони були невдоволені тим робочим навчальним планом на 22-23 навчальний рік, який я складала для профільної школи, і від якого залежала кількість навчальних годин з кожного предмету і, відповідно, заробітна плата вчителів.
Людмила Красуцька каже, що 10 квітня 2022 року не перебувала на території ліцею номер 25, аргументуючи це геолокацією зі свого телефону за той день. Тому, за словами жінки, вона не могла говорити, що ліцей розбомбили українські військові.
По суті звинувачення можу сказати, що 10 квітня 2022 року до 13:30 я була вдома. Цей день до ліцею взагалі не підходила. І тому ті вислови, які згідно обвинувачення я ніби висловлювала біля ліцею 10-11, я сказати не могла.
Прокурор Євген Толочко подав клопотання на повторний допит свідків. Суддя Олексій Покатілов задовільнив дане клопотання.
Враховуючи, що сторона захисту намагається видати вкрай нечіткі трафіки за певні факти, в мене є клопотання повторного допиту свідків, на яке вказує у нас захист, яких нібито там не було, виключно з приводу місця їхнього перебування, чи вони підтверджують той факт, що вони чули, бачили, були безпосередньо очевидцями самої події, щоб не допитувати спеціаліста. Так як, враховуючи, що трафік є питанням дуже неточним, одна і та сама особа, яка знаходиться в межах міста, може бути обслугована іншими вежами зв'язку. Це залежить від багатьох факторів.
Наступне судове засідання відбудеться 17 травня 2024 року. Нагадаємо, що в квітні 2022 року Житомирська обласна прокуратура завершила досудове розслідування щодо подій, під час яких заступниця директора Житомирського ліцею номер 25 ймовірно прилюдно сказала, що у знищенні ліцею 4 березня 2022 року винні не російські війська, а українські. Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.